Тобто, де бувати, чим займатися, щоб трошки вберегти і своє ментальне, і фізичне здоров'я від цієї дуже такої агресивного середовища, та? Тобто такого дуже-дуже турбулентного.
Угу. Давайте я просто зупинюся на секундочку, що нормально і що ненормально.
Давайте, так.
Так, тобто, коли ми говоримо про саме ментальне здоров'я, є, ну, тобто ми всі боремося як можемо, і потім на якомусь етапі людина може зламатись.
Угу.
Так?
Угу.
То подивитися, де ви знаходитесь в тому, так? Сон – це перше і найголовніше питання. Якщо людина все ще може спати, <laughs> не все загублено, <laughs> не все втрачено.
Окей, так. Тобто номер один – це як ви спите, тобто, щоб ви гарно спали.
От, тобто, <laughs> номер один. <laughs> Як ви спите? Так, апетит, чесно кажучи, то таке діло. От, але сон дуже важливо, це перше. Друге, це бажання щось робити. І коли бажання уходить, чи є можливість себе витягти за волосся, ну, за великим рахунком.
Угу.
Тобто, я, наприклад, не дуже хочу йти на роботу, але я йду, тому що треба. Ну, в моєму випадку мені повезло, але не всім так везе. <laughs> Да?
Люди прийшли, вони ж мене чекають.
До мене люди, да.
Та, тобто.
Але якщо яка б робота не була, якщо раніше, ну, тобто нормально було, а зараз от просто не можу, але заставляю, це все ще нормально.
Угу.
От. І дуже важливий момент – це задоволення від життя. Оце, я думаю, найважливіше. Тобто, якщо сумно, якщо...
Тут складно зараз людям вас слухати, ну яке ж задоволення від життя?
Так, я скажу яке. Це спілкування, наприклад, з друзями.
Угу.
Тобто, навіть якщо спілкуєтесь з друзями і ділитеся, і воно неприємно, але від того стає легше,
Угу.
то це нормальна ситуація. Так? І коли ми думаємо, о, я хочу там зустрітися, там, мені треба йти до людей, мені погано, я хочу зустрітися з друзями. Це нормальна психіка.
Поділитися болем, та?
Поділитися болем.
Поділитися тим, що турбує.
А як вони? От мені хріново, да? От як їм? Як от їм?
Угу.
Це нормальна людська психіка. І навіть якщо ти розумієш, що ну, от, <laughs> розмова буде не сама така. І ви ж знаєте, ну ви ж правду знаєте.
Приємно.
Збираєтесь, починаєте переживати, ми починаємо всі разом плакати, а закінчується сміхом. Ну це ж Україна. Ну, що?
Угу.
От. Але є момент, коли людина каже, їм буде байдуже. Мене ніхто не зрозуміє, їм байдуже.
Угу.
Чого я їх буду напрягати своєю присутністю? Оце депресія.
Угу.
Це ненормальні думки. Якщо у вас колись є сумнів, от типа, ну, всіх людей, типа, люблять, а про мене ніхто не дбає, то ви подумайте, що ті люди, до кого ви не хочете йти, і переверніть сторони.